Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Наші вдома вісімнадцять захисників із Запорізької області повернулись додому з рашистського полону. Більшість з них пробули там з двадцять другого року. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, змучені та виснажені. Такими Росія повертає військовополонених. Ніколи не забудемо і не пробачимо знущання та катування, які пережили наші захисники. Понад триста п'ятдесят квадратних метрів площа засмічення у Шевченківському району через нічний удар шахедами по Запоріжжю. Місто атакували шість безпілотників, пошкоджені будівлі промислового підприємства, а також гаражний кооператив. Сталися пожежі. На щастя, люди не постраждали. Скинули авіабомбу на Гуляйпільську громаду. Поранений сімдесятидев'ятирічний чоловік. За добу росіяни нанесли триста тридцять дев'ять ворожих ударів по Запорізькій області. сто п'ятнадцять разів били з артилерії, запустили зо дві сотні ударних дронів. Надійшло сорок п'ять повідомлень про руйнування будівель. Водій тролейбуса проїхав перехрестя на червоний. Запоріжці зняли це на відео та виклали у соцмережі. Інспектори відділу безпеки дорожнього руху встановили особу порушника. Тепер на водія чекає штраф. Закрутить роман и сделать все, чтоб отправился на ес ве о и чтоб погиб. Нова схема заробітку росіянських альонок. Одна з баб скаржиться, поки герої ес ве о втрачають здоров'я і життя, в тилу процвітає бізнес. У мережі діють цілі спільноти, де вчать, як правильно розводити бойових кавалерів. Утилізація руських радує не лише українців, а й самих болотних. Міг двадцять дев'ять знищив командний пункт батальйону окупантів на Запоріжжі. Тепер частина загарбників поїде додому у чорних пакетиках. А Роніни шістдесят п'ятої О Ем Бе Р розгромили логістику русаків. Не пройшло й тижня, як пілоти знову уразили состав під Токмаком в районі Кутузівки. Бояться рашисти. Після влучних ударів по логістиці окупанти посилили терор місцевих на ТОТ Запоріжжя. Мова про жорсткі перевірки на дорогах у районі Мелітополя та поблизу Приморська у напрямку Бердянська та міста Пологи. Активізувалися і так звані контрпартизанські заходи загарбників. Дала оголошення і залишилась без грошей. У Запоріжжі жінку ошукав фейковий кур'єр. Постраждала опублікувала оголошення в мережі про безкоштовну передачу речей. Зловмисник запропонував допомогти з їх перевезенням. Для цього переконав встановити додаток, який відкрив шахраям доступ до банківського рахунку. Так у жінки викрили дев'яносто шість тисяч гривень. Поліція відкрила кримінальне провадження. Злочинцям світить від трьох до восьми років. Азбука Побєди. На окупованих територіях рашисти нав'язують непотріб у вигляді підручника українським школярам. Так популяризують війну та спотворюють трактування подій Другої світової і нинішньої війни. Запорізькі медики екстреної допомоги врятували вісімдесятитрирічного чоловіка та шістдесятиоднорічну жінку, які перебували в стані клінічної смерті. В обох випадках серце пацієнтів не билось, проте спеціалістам вдалося запустити його знову. Про диво порятунок повідомили в обласному центрі екстреної медичної допомоги.
Запоріжанка Діана Ту стала чемпіонкою України. Юна спортсменка здобула золото на всеукраїнському турнірі з дзюдо у Луцьку. Змагання зібрали понад триста учасників з усієї країни. Дівчина отримала звання «Майстер спорту України». У Запоріжжі відбулась церемонія погашення марок «Мелітополь – це Україна». Зображення на марках – символ того, що українська черешня знову розквітне на своїй землі, а синьо-жовтий прапор замайорить над вільним Мелітополем. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.